Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як правильно організувати сон дитини дошкільного віку взимку. Зимовий період часто супроводжується змінами в режимі дня дитини, що може вплинути на якість її сну. Як батькам забезпечити малюкові здоровий і міцний сон взимку? Чому якісний сон важливий для дітей? Розвиток. Сон необхідний для фізичного та розумового розвитку дитини. Імунітет. Повноцінний сон зміцнює імунну систему, допомагаючи дитині легше переносити хвороби. Настрій. Хороший сон покращує настрій, концентрацію уваги та здатність до навчання. Як організувати сон дитини взимку? Створіть сприятливе середовище. Комфортна кімната, темна, тиха, провітряна кімната зі свіжим повітрям і оптимальною температурою 18-20 градусів. Зручне ліжко, матрац і подушка повинні бути підібрані відповідно до віку та ваги дитини. Нічне світло. Слабке нічне світло може допомогти дитині відчути себе спокійніше. Сформулюйте нічний ритуал. Постійна послідовність дій, купання, читання казки, колисання. Ці ритуали сигналізують організму про початок сну. Спокійні заняття. Перед сном уникайте активних ігор та гаджетів. Тепла вечеря. Легкий перекус за 1-2 години до сну допоможе заспокоїти шлунок. Денний сон. Оптимальний час для більшості дошкільнят необхідний денний сон тривалістю 1-2 години. Гнучкий підхід. Якщо дитина відмовляється спати вдень, не змушуйте її, але спробуйте створити умови для відпочинку. Активний день, прогулянки, свіже повітря і фізична активність сприятимуть міцному сну. Гра вдома. Якщо на вулиці холодно, організуйте активні ігри вдома. Обмежте вплив гаджетів, час екрану. Зменшіть час, який дитина проводить за екранами гаджетів, особливо перед сном. Синє світло. Синє світло від екранів може заважати виробленню мелатоніну, гормону сну. Що робити, якщо дитина не може заснути? Спокій. Створіть спокійну атмосферу в кімнаті, теплі обійми, погладьте дитину, почитайте їй казку, ласкаві слова, заспокойте дитину, скажіть їй, що ви поруч. Не лайте, сваритися з дитиною через безсоння марно. Пам'ятайте, кожна дитина індивідуальна, тому підхід до організації сну може відрізнятися. Якщо у вас є занепокоєння щодо сну вашої дитини, проконсультуйтеся з педіатром. Дякую за увагу!